Ну що, у нас сьогодні традиційний третій, сподіваюсь, не невзліт, але це ще не точно. Фух. Так, будемо в режимі акра пробувати. Налаштував сьогодні Black Box. Запишемо ще Black Box.
Двигуни вимкнено.
Так.
Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
Блін, знов на 100% газу. Так, зменшили трохи фільтрацію. Зберігаємо. Зараз спробуємо ще раз. А ну, включаю Black Box.
Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
Заривається.
Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
Не летить. Ну все, офіційно третій невзліт закінчився.
Телеметрію втрачено.
<laughs> Ура! Ми третій раз не взлетіли.